Привіт, Gemini. Розкажи мені, чому люди купують мистецтво і картини?
Причини, чому люди купують картини. 1. Емоційний зв'язок. Картини викликають емоції: радість, спокій, ностальгію, захоплення. Вони можуть відображати особисті переживання або мрії. Люди купують картини, щоб зберегти особливі моменти або почуття. 2. Естетичне задоволення. Картини прикрашають інтер'єр, створюючи затишок і гармонію. Вони підкреслюють стиль та індивідуальність власника. Люди цінують красу та майстерність художників. 3. Інвестиція. Картини відомих художників можуть зростати в ціні з часом. Це спосіб зберегти та примножити капітал. Колекціонування картин стає прибутковим хобі. 4. Підтримка мистецтва. Купуючи картини, люди підтримують художників та розвиток мистецтва. Це спосіб зберегти культурну спадщину. Люди відчувають себе частиною мистецького світу. 5. Особисте самовираження. Картини відображають смаки та інтереси власника. Вони розповідають про його історію та цінності. Люди купують картини, щоб виразити свою унікальність. 6. Створення атмосфери. Картини можуть змінювати настрій та атмосферу в приміщенні. Вони додають кольору, світла та глибини. Люди використовують картини для створення бажаного ефекту. 7. Колекціонування. Деякі люди захоплюються збиранням картин певного художника або стилю. Це стає їхнім хобі та пристрастю. Колекціонування картин приносить задоволення та відчуття досягнення. 8. Подарунок. Картина – це цінний та оригінальний подарунок. Вона показує увагу та турботу до отримувача. Люди дарують картини на особливі події або просто так.
9. Статус.
Володіння цінними картинами може підкреслити статус та успіх власника. Це спосіб показати свою освіченість та смак. Люди купують картини, щоб справити враження.
10. Натхнення.
Картини можуть надихати на творчість та нові ідеї. Вони стимулюють уяву та фантазію. Люди купують картини, щоб отримати порцію натхнення. 11. Спогади. Картина може бути пов'язана з певними спогадами, місцями, людьми. Купуючи картину, людина зберігає пам'ять про важливі моменти життя. 12. Релаксація. Споглядання картин може заспокоювати та знімати стрес. Картина може бути своєрідним вікном у інший світ, дозволяючи відволіктися від повсякденних турбот. 13. Навчання. Картини можуть розповідати про історію, культуру, традиції. Колекціонування картин може стати способом вивчення мистецтва. 14. Створення фокусу. Картина може стати центральним елементом інтер'єру, привертаючи увагу. Вона може задавати тон всьому приміщенню. 15. Підтримка локальних митців. Купуючи картини у місцевих художників, люди підтримують розвиток культурного середовища свого регіону. Ось деякі з основних причин, чому люди купують картини. Кожна людина має свої особисті мотиви, і часто вони переплітаються між собою.
Дякую. А можеш розказати детальніше про зв'язок між емоціями, самовираженням та створенням атмосфери в домі за допомогою картин? Які картини підходять для найбільшої кількості інтер'єрів? І які картини найбільше продаються через онлайн-галереї в 2025 році?
Зв'язок між емоціями, самовираженням та створенням атмосфери в домі за допомогою картин є глибоким і багатогранним. Ось детальніший розгляд. Емоції. Картини як дзеркало душі. Мистецтво має здатність викликати широкий спектр емоцій від радості та спокою до смутку та задуми. Вибираючи картину, людина часто несвідомо шукає відображення своїх внутрішніх переживань або бажань. Наприклад, пейзажі з морськими видами можуть викликати почуття свободи та безтурботності, тоді як абстрактні композиції можуть стимулювати роздуми та самоаналіз. Створення емоційного фону. Картини можуть впливати на емоційний стан мешканців дому, створюючи певний настрій у кожній кімнаті. Теплі кольори та м'які лінії можуть створити атмосферу затишку та комфорту, тоді як холодні кольори та чіткі лінії можуть додати відчуття строгості та елегантності. Самовираження. Картини як відображення індивідуальності. Вибір картин є способом виразити свій смак, інтереси та цінності. Колекція картин може розповісти історію життя власника, відобразити його захоплення та подорожі. Наприклад, любитель природи може вибрати пейзажі, тоді як шанувальник мистецтва може віддати перевагу абстракціям або портретам. Створення унікального простору. Картини допомагають створити неповторний інтер'єр, який відрізняється від інших. Вони додають індивідуальності та характеру дому, роблячи його більш особистим і затишним. Створення атмосфери. Візуальний акцент. Картини можуть стати центральним елементом інтер'єру, привертаючи увагу та задаючи тон всьому приміщенню. Вони можуть допомогти збалансувати простір, додати кольору та глибини. Гармонія та баланс. Правильно підібрані картини можуть створити гармонійний та збалансований інтер'єр. Вони можуть допомогти поєднати різні елементи декору, створивши цілісний та завершений образ. Які картини підходять для найбільшої кількості інтер'єрів? Пейзажі. Природні мотиви завжди актуальні та універсальні. Вони підходять для будь-якого стилю інтер'єру, від класичного до сучасного. Особливо популярні пейзажі з морськими видами, лісовими пейзажами та гірськими краєвидами. Абстракції. Абстрактні картини додають інтер'єру сучасного та стильного вигляду. Вони можуть бути яскравими та контрастними або спокійними та мінімалістичними. Абстракції легко поєднуються з різними стилями меблів та декору. Фотографії, чорно-білі фотографії, макрофотографії природи або архітектурні фотографії. Сучасні фотографії, оброблені за допомогою цифрових технологій. Ботанічні ілюстрації додають природну нотку та відчуття свіжості.
Які картини найбільше продаються через онлайн-галереї в 2025 році?
Цифрове мистецтво NFT.
У зв'язку з розвитком технологій цифрове мистецтво стає все більш популярним. NFT – невзаємозамінні токени, дозволяють купувати та продавати цифрові картини, забезпечуючи їх унікальність та автентичність. Сучасна абстракція. Абстрактні картини залишаються в тренді, особливо ті, що виконані в яскравих кольорах та з використанням незвичайних технік. Гіперреалізм – картини, що вражають своєю деталізацією та реалістичністю.
Мінімалізм.
Прості та лаконічні картини, що підходять для сучасних інтер'єрів. Картини з природними мотивами, пейзажі, ботанічні ілюстрації, зображення тварин. Важливо зазначити, що тренди в мистецтві постійно змінюються, тому важливо стежити за новими тенденціями та вибирати картини, які відповідають вашому особистому смаку та стилю.